Привіт, малюки! Дивіться, хто в нас тут? Це ж маленька відьмочка Ворона. Привіт, чарівнице!
Кар, малюки.
Відьмочка Ворона, давай зіграємо в гру. Ти загадаєш нам тваринку, а ми попробуємо її відгадати, зібравши пазл.
Кар, я загадую.
Ні-ні, мені не кажи, а малюкам можеш показати.
Кар.
Ого, скільки шматочків! Давай збирати пазл. Ось цей шматочок покладу сюди. Цей покладу вгору, а цей піде вниз. Ще один сюди. Цей шматочок я покладу всередину. Ще один сюди. Цей покладу вгору. Цей покладу вгору. Ще один сюди. Цей шматочок я покладу донизу. Ось цей шматочок покладу сюди, а цей піде вниз. Ще один сюди. Ось цей шматочок покладу сюди. А цей піде вниз. Цей покладу вгору. Це ж кажан. Ти загадала кажана?
Кар.
Це було весело! А такого кажанчика ми можемо повісити на Хеллоуін.
Кар. До нових зустрічей.
До нових зустрічей, малюки!